Знай наших. Юрій Журавель. Анна Ярославна. Здавна у Європі, яка об'єднувала безліч маленьких князівств і великих королівств, існувала легенда. Французький король Генріх і нудився у своєму замку без дружини Анни Ярославни і вигадував назву для столиці своєї держави. І от нарешті Анна повернулася з Києва. У Францію вона привезла безліч книжок з бібліотеки Ярослава Мудрого та смачнющих делікатесів з батьківщини. Генріх зразу кинувся до гостинців, миттю вхопив руками найбільший шмат білосніжного сала і «Поріж», наказала Анна. «О, Париж!» – радісно вигукнув нове слово Генріх. Відтоді столиця Франції стала носити назву Париж. Звісно, це історичний анекдот, але в тому є велика частка правди. Не вірите? Перевірте. Рушайте у Францію і переконайтеся, що столиця цієї держави саме Париж. І найвидатніша королева Франції, дружина короля Генріха I. Наша Анна одна з дочок київського князя Ярослава Мудрого. Понад 1000 років тому у Європі існувала традиція посилювати політичні зв'язки держав не лише війнами, а й коханням. Молодий київський князь Мирослав одружується з дочкою короля Шотландії і Швеції Інгігердою. Переростає у справжнє кохання та починає народжуватись діти. Десятою у родині з'являється наша Аничка. На той час Франція і Рутенія, як називалась тоді наша батьківщина, і були могутніми державами проти небес ворогів, тому саме шлюбний союз міг забезпечити тривалу військову та економічну взаємодопомогу обох держав проти зовнішніх зазіхань та внутрішніх чвар. Король Франції двічі посилав сватів до київського князя. Один і от нарешті, коли до Києва прибуло поважне посольство на чолі з епископом Готьє Савояра.
Великий князь Ярослав нарешті дав згоду на шлюб своєї дочки 25-річної Анни з 40-річним французьким королем Генріхом I. Один почалось. І Анна Ярославна здійснює цілу культурну революцію у Франції, збагачує традиції королівського двору новими правилами етикету та гігієни, привчає орудувати вишуканими срібними столовими приборами та читати книги. У 1052 році Анна народила сина Філіпа I. Через постійне перебування короля у військових походах їй доводилось виховувати дітей самостійно. Тут у пригоді їй стали книги, привезені з бібліотеки Ярослава Мудрого, а після смерті короля Генріха I 1060 року Анна стала регентом юного короля Філіпа I і підписувала всі державні документи. Саме правління Філіпа I, найосвіченішого короля, ознаменувалось високим культурним розквітом Франції та стало запорукою довготривалого миру у Європі. Мало хто знає, що декілька поколінь французьких королів приймали присягу на Євангелія, написаного кирилицею та глаголицею. Досі ця реліквія, привезена Анною з Києва, зберігається у муніципальній бібліотеці Реймса міста, де віками коронували монархів. Королева Анна Ярославна стала прабабцею 30 майбутніх французьких королів.